Все як завжди. Чикс, оп, чикс, хоп, хоп, чикс є. Оп. Чикс. Чик-чирік. Хоп, хоп. Чикс, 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 хоп. Так. Чикс, чикс, чирікс. Ага. Оп, оп, оп. Так, достаємо. Ну, зробимо такого, напевно, давайте. Опа, так. Це що таке? Це понятно. Щас, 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 щас. Треба завжди читати. Перед тим, як щось дивитися. Так, читати потрібно. Такий магніт 59, не магніт 87, мідь 990 грам. Ваги, можливо, не точні. Дивіться, фокуси. Я вже знав просто, то через то вам показую фокуси мідь. Бачите, дивіться, магніт. Щолк, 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 щолк. Це я вже ці фокуси знав, то через то я вже був впевнений, що це воно так буде. Це відберемо. Так. Так, так, так. Це відбираємо. Це желізо. Це желізо обмідньонне. Зараз ми мідяшку поставимо. Раз. Раз. Сергій, як буде 2 минутки, ти скажеш, а ми поки що собі знімаємо. Так, мідь на ваги. Це желізо. Желізо. Це нормально. Це теж нормально. Так, чик-чик-чик, це желізко. Контактики. Кажете, де брати контакти? Ось вони, бачите, в рубильниках і на пальцях ось є контакти. Людина взяла зубилком раз або гріла, але видно, що зубилом. Так, це теж воно. Так, треба цього ще половити. Все желізо, бачите? Це теж воно з рубильників і це така штука. От людина попросила зняти відео, то добре, бачите, що знімаємо відео. Так, все позбирали. Хорошо, все є. Тепер отак робимо. Раз, раз, раз. Це все вже мідь. Так, раз, раз. А ну, Сергій, покажи на ваги. У нас, дивіться, по 250 гривень, це на 216 гривень. А тепер що я хочу зробити? Я хочу поставити ще поруч поставлю ці желізні, щоб людина бачила, яка була вага. Хоп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Це ще нормально. О, це сюди, а це сюди. Всього вага, бачите, кілограм. Кілограм. А людина написала, що міді 990 грам. Ну, ви бачили, яка була вага. Так, тепер контакти. Це срібні контакти. Ви запитуєте. По контактах все зійшлося. Ось сума. Просто ми трошки затупили і не вистачило часу. Ось сума.